Фонд гарантування вкладів успішно реалізує кредити за галузевим підходом. На сьогоднішній день у межах відповідного проекту за 2023-2024 роки реалізовано кредитів юридичних осіб більш як на 343 мільйона гривень. Специфіка формування таких пулів в тому, що до них включаються кредити юридичних осіб, які можуть бути боржниками різних банків, але здійснюють діяльність в одній галузі. Всього з моменту запровадження пілотного проекту було виставлено 27 пулів та проведено 34 аукціони. 6 пулів було реалізовано. Зокрема, в кінці 2024 року було реалізовано галузевий мегапул активів чотирьох банків: МР-банк, Мегабанк, Промінвестбанк та Січ за 124 мільйона гривень. В забезпеченні виконання зобов'язань була житлова та комерційна нерухомість у таких областях, як Дніпропетровська, Чернігівська та Тернопільська. Також майнові права на нерухоме майно, основні засоби, обладнання, транспорт, товари, фінансова порука тощо. Кредити є найскладнішим активом для реалізації через те, що на їх якість негативно впливають відсутність застави або низьколіквідні застави, тривале непогашення кредитів позичальниками, банкрутство позичальників тощо. Тому фонд постійно працює над удосконаленням щодо продажу таких непростих активів. Всі аукціони відбуваються за голландською моделлю торгів у системі «Прозоро-продажі». Нагадаю, в результаті продажу активів банків, що ліквідуються, Фонд гарантування вкладів розраховується з кредиторами цих банків.